Тарас Григорович Шевченко. На Великдень. На Великдень на соломі проти сонця діти грались собі крашенками та й стали хвалитися обновами. Тому к святкам з лиштвою пошили сорочечку, ті стьожку, ті е, стрічку купили, кому шапочку смушеву, чобітки шкапові, кому свитку. Одна тільки сидить без обнови сиріточка, рученята сховавши в рукава. Мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала, а я в попа обідала, сирітка сказала.